Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня.
Сонце гріє все тепліше і тепліше. До нас завітала весна. Чутно, як дзвінко щебечуть та співають пташки. І починає прокидатися від зимового сну природа. На деревах з'являються бруньки, в них заховалися зелені листочки. Але є дерево, яке перше за всіх прокидається після зими. Це верба. На її гілочках розпускаються біленькі пухнасті кульки. Їх називають вербові котики. Вони наче закликають, пора прокидатися, прийшла весна. Як йде весна до мого краю і грає сонце веселіше, верба найперше зацвітає і на землі стає світліше.
Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати ось такі гілочки вербових котиків. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованими гілочками за допомогою батьків, фарба білого кольору, серветки та наш друг-помічник вказівний пальчик. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Вийшли пальчики гуляти, разом весело їм грати. Повернулись, посміхнулись і в кулачки згорнулись. Ось які вправненькі пальчики маленькі. Ну що, починаємо? Вмочаємо вказівний пальчик білу фарбу та ставимо відбиток біля гілочки. Ось так. І так робимо, поки наша гілочка не вкриється пухнастими котиками. Котик біля котика. І наші гілочки вкриваються вербовим цвітом. Ось так. Малята, подивіться, які гарні вербові котики у нас з вами вийшли. Спробуйте і ви. А на сьогодні все. До побачення!